Заходимо на сайт ДПС і обираємо свою область, наприклад, місто Київ. Реквізити рахунків для сплати податків, зборів та платежів до державного та місцевих бюджетів по місту Києву. Скачуємо. І ось тут ми можемо бачити всі реквізити для сплати податків, але нам потрібен військовий збор. Пошук. Військовий збір у нас знаходиться під кодом 11 0 11 70. Пошук. І ось дивимось. Військовий збір, що підлягає сплаті фізичними особами-підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Беремо ці реквізити, сплачуємо і все.